Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 16:00 відбудеться матч за третє місце у Лізі Націй. Німеччина у себе вдома на стадіоні Mercedes-Benz Arena у Штутгарті. Команда буде приймати збірну Франції Дід'є Дешама. І сьогодні я хочу поговорити про Німеччину Юлія Нагельсмана, про Францію Дід'є Дешама. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні якраз то матчі, да, які були зіграні між командами. І тут є абсолютний баланс. Останні 5 матчів ми бачимо, дві перемоги має Німеччина, дві перемоги має Франція. І також між командами була зафіксована одна нічия. Якщо беремо матч, який відбувався 6 вересня 2018 року, тоді команди розписують мирову нічию 0-0. Потім 16 жовтня 2018 року французи 2-1 обігрують німців. 15 червня 2021 року французи 1-0 на чемпіонаті Європи 2020 Німеччину обігрують. Тоді, до речі, на Альянс Арені команди грали. А останні два матчі завершувалися якраз то перемогою німецької збірної 12 вересня 2023 року 2-1. Німці французів обіграли у товариському матчі. Ну і 23 березня 2024 року 0-2. 0-2 Німеччина обіграла французьку збірну. Німеччина програла португальцям 1-2. Якраз то, да, перший півфінальний матч відбувався. Німеччина програла португальцям 1-2. Матч відбувався на Альянс Арені. Флоріан Вірц відкрив рахунок у матчі. І, в принципі, Німеччина показала непоганий футбол проти португальської команди. Да? Ось, в принципі, плюс-мінус перший тайм такий був там рівний, потім Німеччина забиває. Але Німеччина все одно у першому таймі, хоч і футбол був та рівний, але Німеччина, на мою думку, трішки поцікавіше виглядала, і Вірц забиває, нібито все непогано складається для Німеччини, і потім у Португалії дві заміни то спрацювали. Вихід Вітіні та Франшишка Консейсао стали переломними замінами у даному матчі. Португальці перехопили ініціативу, забили два м'ячі буквально за 5 хвилин. Якраз то Франшишка Консейсао шикарний наніс удар в стилі Ламіна Ямаля, і Кріштіану Роналду забив переможний м'яч. В кінці кінців португальці обіграли німців з рахунком 2-1. Ну і таким чином Німеччина програла 1-2. Ну і якраз то буде матч грати за третє місце. Французи також, відповідно, програли іспанцям 4-5. Шикарний просто матч. Просто шикарний матч. І французи програвали 1-5. Здавалося, що шансів вже просто-напросто немає. Іспанія повністю матч контролювала, і французи включаються, забивають три м'ячі. І навіть ще 2 хвилини у Франції залишалося для того, щоб зробити якийсь неймовірний камбек, але Франція програла. Франція програла 4-5, але матч був і справді шикарний. Взагалі ця Ліга Нація просто якісь неймовірні шикарні матчі відбуваються у Лізі Націй цього сезону. В будь-якому випадку, да, Німеччина програла, да, Франція програла, але команди будуть брати участь, да, грати матч якраз то за третє місце. І, звичайно, що і Німеччина, і Франція, звичайно, що будуть грати тільки, звичайно, що на перемогу. І Німеччина, і Франція, в принципі, якщо брати взагалі, то всю Лігу Націй, да, шикарно виступали в групі. Німеччина там виграла свою групу, французи із італійцями там виграли. Ось шикарний матч Італія-Німеччина також був, коли Німеччина італійців пройшла у чвертьфіналі, французи хорватів пройшли. То й справді неймовірна Ліга Націй, кожен матч справді цікавий. І я чомусь так думаю, що і завтрашній поєдинок за третє місце буде не менш цікавим. Да, це не фінал, але це все одно це матч за третє місце. І я вважаю, що в принципі цей матч, він, в принципі, також має значення. Тому однозначно тут обидві команди тільки на перемогу будуть грати. І чого взагалі, друзі, я очікую від цього матчу, да? Від Німеччини та Франції? Очікую просто якогось неймовірного футбола. Я очікую, що моменти будуть виникати і у одних, і у інших, і у Німеччини будуть свої моменти, і французи будуть створювати свої моменти. Тобто я однозначно очікую шикарного футбола і думаю, що обидві команди заб'ють. Тому якраз то перша моя та думка, чомусь я впевнений в тому, що голів тут буде немало, і думаю, що обидві команди заб'ють. Ось чомусь, друзі, я прям впевнений у тому, що голів буде взагалі немало. Шикарний, думаю, буде матч, атака на атаку, і у Німеччини будуть свої моменти, і французи будуть мати свої шанси, тому обидві команди заб'ються. Це моя якраз та перша така думка. Ну і ось, друзі, якраз та друга моя думка. Ось кому, друзі, віддати перевагу, да? Німцям чи все-таки французам, збірні плюс-мінус рівні. І Німеччина, і Франція, в принципі, показують доволі таки непоганий футбол. Ось комусь, друзі, віддати, да, ось от перевагу. Знаєте, друзі, я віддаю перевагу все-таки французам. Все-таки є в мене таке відчуття, що все-таки Франція все-таки забере бронзові медалі собі. Все-таки в мене є таке, друзі, відчуття, що французи все-таки німці все-таки обіграють. Я думаю, що буде такий хороший футбол. Прям такий, знаєте, прям, знаєте, такий рівний прям футбол, такий справді, де обидві команди голами то обміняються. Ну, в мене є таке відчуття, що все-таки французи з якимось мінімальним рахунком, там, знаєте, 2-1, а то, можливо, навіть і 3-2 Німеччину обіграють. Ви все знаєте, друзі, ну я прям очікую прям неймовірного прям такого, знаєте, футбола. Я думаю, що інтрига буде просто неймовірною у цьому матчі, і голи будуть шикарними, я думаю, у цьому матчі, тому матч буде просто якимось неймовірним. Тож обидві команди заб'ють, це моя, відповідно, перша думка. Ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддаю перевагу збірній Франції Дід'є Дешама. Все-таки є в мене якесь внутрішнє відчуття того, що французи з якимось мінімальним рахунком німці все-таки обіграють. Ось не знаю, друзі, є в мене таке якесь внутрішнє ось таке відчуття, що все-таки мінімальна перемога, але буде за французами. Я чомусь думаю, десь так 1-2 або 2-3 французи все-таки німці обіграють. Очікуємо завтра хорошого справді футболу, хорошого матча. Ось побажаємо збірній Німеччині всього самого найкращого, збірній Франції побажаємо всього самого найкращого і справді очікуємо дуже хорошого прям такого, знаєте, футболу. Я вам, друзі, від щирого серця хочу побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, будьте щасливі, да? Бажаємо всього найкращого, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Ну і найголовне, друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.